Виступ лише розпочався, а до головної сцени вже не дібратися. Це «Схід-рок 2015». Поїхали!
Легендарні українські гурти та прогресивний андеграунд. Цьогоріч «Схід-рок» вражав складом хедлайнерів, а вони між тим суттєво відрізнялися від минулорічних. На третьому фестивалі, окрім великої сцени, облаштували ще й малу у наметовому містечку. Тож в урочищі нескучне, сумно не було. Тут виступи розпочиналися ще в першій половині дня.
Розкажіть, як вам на «Схід-року»?
Да не знаю, все хорошо, все замечательно у вас.
А в наметовому містечку?
Тоже все хорошо, все замечательно. Организаторы молодцы, все хорошо, всегда я сюда, всегда душ, туалеты чистые, все круто.
Душевно, классно вообще. И очень по приколу, что здесь рядом сцена.
Гурти, що виступали в Тростянці вперше, були вражені самою атмосферою і, зокрема, визначними місцями.
Мы были, как называется, музей Голицына, да? Слушай, ну клево, мне даже разрешили поиграть на рояле, на котором когда-то играл сам он, Чайковский.
Втім, для деяких колективів проїзд на «Схід-рок» вже став традицією. Втретє у Тростянці виступив волинський гурт «Фіолет».
Багато хто говорить, що фестивальна культура за межі Західної України не виходить. «Схід-рок» спростовує це твердження. 3 роки – це вже не просто одноразова якась культурна ініціатива, це вже ціла традиція.
А ось чи продовжиться вона наступного року, організатори з цього приводу небагатослівні.
Четвертий «Схід-рок» точно буде?
Думаю, так.
Думаєш, чи точно буде?
Думаю, так.
Тож фестивальним Тростянець залишиться ще надовго, принаймні на це можна сподіватися. Адже «Схід-рок» за 3 роки назбирав вже цілу когорту фанатів. Юлія Дунаєвська, Дмитро Тіщенко. На часі новини.